Добрий день, мої глядачі! Як гарно сьогодні. Сонечко світе, тепло, гарно. Е, і в Сокалі цвітуть каштани. Але бачу, що тільки білі, білим цвітом цвітуть. Також у Львові бачила, що тільки білий цвіт, розового, червоного немає. І тут поряд стадіон, діти бігають, радіють, тішаться, що прийшло літо. І бачу, жінка старша он на стадіоні ходить з палицями. Молодець. Жінка, що займається собі таким маленьким спортом. То вже добре. Я сама люблю дуже ходити. І деколи я сама йду на цей стадіон і пару кругів до півгодини ходжу. А тут по тій стороні, дивлюся, люди мають невеличкі городи, кожен собі щось садить, і кури куткудакають, бо кожен щось хоче собі притримати, якесь господарство, якщо має кусочок землі. Якась є цибулька, часник, трошки картоплі. Ну, знаєте, бо тепер і не кожен хоче працювати так на землі. Але, бачите, люди все-таки тримають, тримають землю, садять.
От йду я зараз вулицею Сокалі Шашкевича і так дивлюся, як гарно повідновлювали такі старі приватні будиночки. Дивлюся по правий бік і по лівий бік. От вони колись стояли, ті будинки старі, такі, які потребували дійсно ремонту. Ну, не було господаря. А тепер бачу маленький будиночок такий, і він відновлений. Дах перекритий, ремонт зроблений. І то досить гарно і приємно йти вулицею. Все-таки знайшлися господарі. Багато-багато на тій вулиці таких відновлених старих приватних будинків. От, наприклад, оцей будиночок, бачите, старий старовинний, ну видно, що він старий. Ну, але теж гарний такий. Зверху, бачите, як зроблено. Оцей будинок, бачите? Старий будинок, як сказати, колись вони стояли розвалюхи, так можна сказати. Але люди його поновили і гарно. Хтось тут живе. Ну і багато таких інших є будинків. Дуже гарне дерево. Ну, такого не бачила. От зараз стою біля квітів, біля квіткового магазину. Гарні, свіжі такі на вигляд. Всі квіти, вазони. Але теж дуже дорогі, дорогі квіти. Ось такі. А яка ця гарна квітка. шістсот гривень. Ну, дуже дорогі квіти у нас. Але які гарні всі, свіженькі.
Я навіть не люблю тих червоних.
Подивіться, яка гарна трускавка є і на базарі тут, то сьогодні п'ятниця. От яка гарна, дев'яносто гривнів. Одна в одну, свіженька картопля. Ой, який гарний сьогодні базар. Все є, все є, що не хочеш. І горочки, кабачки, вся розсада, все насіння. Тут квіти, очі розбігаються. Ви, на... Ви тільки подивіться, що тут нема. Квітковий рай. Ну, такий великий базар нині. Картопля молода по вісімдесят гривень. Гарна така, тут дрібненька по сімдесят п'ять, ну краще ту більшу купити. І молодий буряк. Закарпаття, напевно, то все. Бо де взяли вже червоний буряк? Закарпаття, я думаю. А розсади, якої не хочеш, квітів, яких не хочеш, рослин, яких не хочеш. Я ще такого не бачила.
Питань.
Ви тільки подивіться. А тут троянди.
Пишу не в інтернет, я пишу людям, яким сфотографувала. А азалія по чому? двісті гривень. А меншенькі ще є по сто п'ятдесят.
А яка роза гарна, жовта. Не знаю, яка ціна, але досить гарна, висока, таке декоративне дерево.
Давайте пиво, я можу п'ятнадцять.
Які великі. М-м.
Отакі цыплятка коштують вісімдесят гривнів за штучку. Сьогодні і молочні продукти є дуже багато. Деколи нема так молочних продуктів, а сьогодні є. Все є тут. Все є на тому базарчику, що не хочеш, тільки щоб гроші були. Отака роза висока, коштує тисячу двісті. Гарна. От таке гарне, таке, то кущом росте висотою шістдесят сантиметрів. Воно зимове, листя не скидає і досить гарний кущ. Я такий кущ знаю. Які гарні гвоздички. Дуже люблю гвоздики. А ці які гарні.
Може, того ліпше вже. двісті, певно, того беру.
Ну, от такі тут на базарі ціна двісті. Тут дешевше. Ну, на базарі завжди трошки, трошки дешевші.
Дешевше, то. Я от цього беру.
Але теж гарні, свіжі такі. Сьогодні рай квітів. От подивіться, магазин «Скриня» в Сокалі. І подивіться, який тут є товар. Очі просто розбігаються від товару. Ну, я так коротенько, бо дуже-дуже багато таких виробів. Що не хочеш, тут можна знайти в тому магазині.
Отак він виглядає, ну товару тут і посуда, і тарілки, і картини. Ну, от що не хочеш. Тут є. Якщо комусь щось потрібне, тут можете заходити і тут купити все, і все тут знайдете. Доски, які не хочеш, і великі, і малі, всякої форми.
Купила я отаку суницю. Ну, гарна вона, одна в одну. Бачите, яка гарна, дійсно. Але і скоренько йшла додому, до, тому що, е, що вона мені не пом'ялася. І боялася, щоб кульок, сумки не взяла, щоб кульок не розірвався. Ну і дітям теж буде лакомка. Такий салатик вон взяла, то така купка того салату двадцять гривнів. От. І що я ще скажу, запаху ніякого нема тут. Ну ніякого, запах нуль. І зараз я взяла одну попробую. Я її помила. М-м-м. Ви знаєте, чесно, вона ніяка. Клубніку їм я не перший раз. Купляла я скільки разів в Австрії. Вона ніяка, вона, вона <clears throat> не пахне і вона не солодка. Ніяка. М. Таке треба пробувати клубніку. Ну, але не миту попробувати, то, то ні. Ну, недобра, недобра. М-м. Що за клубніка? Хм. Водяна, ну, шкода, що я стільки взяла її. Ну, нічого. На другий раз, ви знаєте, буду пробувати. А я собі такого апетиту нагнала. Треба буде їсти. Трошки її вимочу в воді. Може, вийдуть нітрати.